Треба цукеркова хмаринка, триста грам. Що? Е, Бджілка, нам треба цей хмаринка, щоб шоколад був повітряний, легенький. На рахунок три кажіть, бджілка, прокидайся, давайте. На рахунок три. Один, два, три. Бджілочка, прокидайся! О, на секундочку. О, що це? Дивіться. А! Бджілка прокинулась! А! А ну, друзі, ви зараз присядьте, присядьте до всіх пі... Так, секундочку. Зараз я виміряю все. Зип, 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 зип. Що, скажіть, зип, зип, зип. Це дуже дякую називається. Е, е, все, бджілка, нам вже вистачить триста. Е, бджілка, нам це не треба. Е, бджілка, нам вже вистачить. Та нам вже не треба стільки, ми триста грам додали. Бджілка, все. Ну, а який зупинити? Ну все, тепер запускаємо фабрику. Поїхали.